Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Сьогодні знімаю огляд трактора Kubota тридцять дві кінських сили потужність. Трактор для зйомок надала компанія West у місті Тернопіль. Розкажу про повнопривідний трактор кінця дев'яностих років. Десь дев'яносто восьмий рік, здається, точно не пам'ятаю, коли його випустили. Такий от тракторець. Поруч, до речі, стоїть трошечки менший, без кабіни. Але я думаю, суттєвої різниці між ними немає. Даний трактор трьохциліндровий, водяне охолодження, повний привід, передні колеса нові, Б К Т, розмір шістнадцять, задні колеса двадцять чотири розмір, але широкі, досить широкі. Трактор з кабіною. Зараз зайдемо всередину, але ще покажу навіску. Така от навіска. Не знаю, яка її вантажопідйомність, але думаю, такий трактор фрезу один і п'ять - один і шість метра без проблем тягне. За вікном прогрівають джундіра, тому звуки трошки нам заважають. Але нічого. Тепер ще зайду всередину, в кабіну чи в салон. Поруч стоїть трактор на двадцять шість кінських сил. Ну це, в принципі, конкуренти двадцять п'ять однозначно. Двері повністю не відкриваються, тому проблемно буде сісти. Ну що тут всередині? Обшивка, все м'ягенько. Інтер'єр зразу видно, що це є дев'яності роки. Підлога рівна. Важелі різні. Управління. Коробка.
Досить низько. Сижу в цьому тракторі і черкаю головою трошки стелі, тому що в мене зріст сто вісімдесят один, кабіна досить маленька. Панель приборів, тисяча триста шістдесят одна мотогодина, якщо я правильно все розумію. Ну, тут лампочки індикації, форточка, там, мабуть, блокіровка, це гідравліка. Перед цим знімав Янмар, то Янмар він такий досить цікавіший. Кубота, мабуть, за рахунок того, що вік старший, років п'ять-шість старший трактор, відповідно, не такий цікавий. Але це японський трактор. Ціна такого трактора орієнтовно дванадцять тисяч доларів. Звичайно, ця сума може мінятись, але кому дуже треба, звертайтесь за цими телефонами, уточняйте. Також можна свою стару техніку якогось Т двадцять п'ять, до прикладу, поміняти з доплатою. Якщо до мене звернетесь, то можна щось буде з хлопцями поторгуватись, тому що люди на контакт радо підуть. Такий от огляд, ще покажу здальше, як виглядає цей трактор. Кому відео сподобалось, ставте лайки, пишіть свої думки в коментарях, хто що думає про цю техніку. Підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу.